З 8 курочок у кожному вольєрчику є по 8 курочок та по одному півнику. Так, в мене сформовані 3 такі різнокровні інкубаційні стада. Тобто з 4 господарств зібрано інкубаційне яйце і так сформовано, що півники в кожному вольєрчику різнокровні, і півники, і курочки між собою також різнокровні. Ну, до чого я веду? Якщо годувати їх збалансовано та нормовано, ось даю їм БМВД, залишу вам контакти, якщо потрібно, напишіть мені в коментарях, де я беру саме БМВД для цих курочок. Із 8 курочок маю 5 яєць у кожному вольєрчику сьогодні. Я думаю, що це фантастичні результати. Хто там мені казав, що вони не несуться? Несуться. Але їсти мають нормовано, інакше зажиріють і будуть у вас курячі поросята.